І так, друзі, чергові вихідні. Звичайно, <laughs> уборка в машині перед початком робочого тижня. Знайшов я отакий дерев'яний метр в себе. Це ще на минулій фірмі ми ним користувалися при здачі місячного звіту. Ось, і нагадав, що в мене в коментарях було одне запитання, щоб я сказав, яка ширина прицепа з рухомою підлогою. Так, і я, звичайно, того коментаря не можу знайти, але, друже, якщо ти мене дивишся, то ти, звичайно, це відео побачиш. І так, давайте зараз разом заміряємо цю ширину, і буде вже точна відповідь. Так. Раз. Два. 2,45, друже. 2,45, навіть 2,46. Ну, звичайна стандартна ширина прицепа. На моїй шторі також була така ширина, так що змін ніяких немає, не дивлячись на те, що це прицеп алюмінієвий і тут стінка йде двойна, всередині пустотіла, тобто вона така не тоненька, грубенька, але внутрішня ширина залишилася стандартна, 2,45 вона рахується.